Доброго часу доби! Сьогодні розмова буде про екологічні фактори адаптації. Пригадаємо, як звучить правило екологічної піраміди, які взаємодії живих істот є в екосистемах. Сьогодні працюємо за таким планом. Перший пункт – екологічні фактори, другий – адаптації живих істот до дії екологічних факторів. Екологічний фактор – умова середовища існування, яка впливає на життєдіяльність організмів та їхнє угрупування. Для того, щоб екологічні фактори було зручно вивчати, учені поділили їх на групи. Перша група – абіотичні фактори, тобто фактори неживої природи, наприклад, температура, освітленість, атмосферний тиск, вологість повітря, хімічний склад води. Абіотичні фактори є факторами неживої природи. Друга група – біотичні фактори. Це вплив одних живих організмів на інші. Організми, які належать до одного виду, здійснюють внутрішньовидові взаємодії. Організми різних видів – міжвидові. Здійснюють вплив і ті залишки, що надходять від живих істот або організмів, які вже померли. Третя група – антропогенні фактори, які пов'язані з такою діяльністю людини, що впливає на живі істоти та середовище їхнього існування. Антропогенний у перекладі означає породжений людиною. Це будівництво, видобуток корисних копалин, сільське господарство, промисловість. Уся ця діяльність людства впливає на живу природу. Розгляньте світлини та віднесіть кожну з них до певної групи екологічних факторів. Перевіряємо. Абіотичні фактори зображені на світлині під номером 3, 5, біотичні під номерами 2, 4, антропогенні 1 та 6. Розглянемо, що таке адаптація. Адаптація – це процес пристосування організму до факторів або чинників навколишнього середовища. Слово «адаптація» в перекладі з латини означає пристосування, тобто адаптація – це пристосування до умов навколишнього середовища, дії екологічних факторів. Живі організми та їхні угрупування пристосовуються до різних екологічних факторів. Адаптації сприяють виживанню організмів, їх розмноженню.
Виявлятися адаптації можуть у вигляді нових структур, функцій або особливостей поведінки. Наприклад, у тварини й людини мають адаптації до спеки та холоду. Адаптації до спекотного клімату спрямовані на збільшення тепловіддачі. Для цього, наприклад, розширюються кровоносні судини шкіри, відбувається потовиділення, дихання стає частішим. Адаптації до холоду забезпечують зменшення тепловитрат. Кровоносні судини шкіри звужуються, організм посилює обмін речовин, продукуючи тепло. Якщо цього тепла не вистачає, то починає мимовільно скорочення підшкірних м'язів, а енергія цього скорочення перетворюється на тепло. У ссавців є густе хутро, а у птахів пір'яний покрив, які зберігають навколо тіла прошарок повітря та зменшують тепловіддачу. Рослини теж мають адаптації до спеки та холоду. До низьких температур рослини пристосувалися завдяки скиданню листків та потовщення шару кори. За умов підвищення температури рослини можуть посилювати випаровування води листками, збільшувати швидкість фотосинтезу та дихання. Для того, щоб удосконалити свої знання з теми адаптацій, пропоную виконати практичні роботи для першого варіанту на тему порівняння адаптації рослин до різного клімату, а для другого варіанту порівняння адаптацій тварин до різного клімату. Узагальнимо. Сьогодні ми дізнались, що таке екологічний фактор. Це умова середовища існування, яка впливає на життєдіяльність організмів та їхні угрупування. Екологічні фактори є трьох видів – абіотичні, біотичні та антропогенні. А також познайомились з різними видами адаптацій. Адаптація – це пристосування організмів до факторів, чинників навколишнього середовища. Домашнє завдання – опрацювати тему «Екологічні фактори адаптації». Нехай адаптація у 7 класі буде для вас легкою. До побачення!